Привіт, мене звати Тарас Максимяк, і ми сьогодні в місці, де живуть автомобілі. Автосалон «Автодом», який люб'язно нам надав автомобіль для сьогоднішнього огляду. Приставка «Най» і слово «вперше» дуже добре характеризують цей автомобіль. Бентлі вперше випустили кросовер, і він став найшвидшим в класі. Бентлі вперше використають в своїх автомобілях дизельний двигун, і він стане найпотужнішим в класі. Бентлі вперше використали на таку величезну бокову, бокову стійку в індустрії автомобільній взагалі. І так, це найдорожчий кросовер на ринку. Тож зустрічайте найсуперечливіший автомобіль на українському ринку – Bentley Bentayga.
Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a Bentley. My jeans are never empty, bitch. Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a Bentley. Your scheming don't affect me. I'm fresh, I'm fly, I'm so damn high.
В принципі, ззовні нічого надзвичайно, навіть можна було б сказати занадто просто, як для автомобіля такої вартості. З іншої сторони, потрібно розуміти, що це Бентлі, це не якийсь там Mercedes шістдесят третьої серії, який намагається всім своїм видом сказати, що він дорогий. Ні, це найшвидший кросовер на ринку, і він є дуже скромним. Погодьтесь, коли я стою саме так і закриваю собою передню частину автомобіля, на перший погляд вам може здатися, що це нова Audi к'ю сім. На другий погляд ви замітите ось ту от арку. І лише на третій погляд ви чітко зрозумієте, це не Audi к'ю сім. Тут у нас встановлені двадцять перші колеса. Гальмівний диск тут має розмір чотириста міліметрів в діаметрі. чотириста міліметрів це, це чуть-чуть не дотягує до шістнадцятидюймових коліс, щоб вам було зрозуміліше. Решітка тут уже, як давно в Бентлі, пластикова, проте вона досить добре стилізована під справжній метал. Зроблено це в цілях безпеки. Адже якби там ненароком збили пішохода, і це була б металева решітка ще й з такими зубчиками, від пішохода мало б що залишилось. Взагалі автомобіль, ну, дійсно досить скромний. Але ось дивіться, навіть ця жабра гарно стилізована під легендарну літеру Б. А ось цей от значок – це єдиний натяк на комплектацію автомобіля, що це не зовсім звичайна Bentayga, а що це Edition one, який значно дорожчий за звичайну. Якщо слово «звичайне» взагалі можна застосувати до автомобіля Bentley Bentayga. Відмінною рисою є стилізований під фару омивач фар. Блін, навіщо його зробили таким, ну, в принципі, як і весь автомобіль, щоб це було нестандартно, дорого і ефектно. Вона висов... тому що, ну, іншого пояснення я, я не розумію, вона висовується, тут неймовірна кількість води виливається, воно все розтікається ось тут, автомобіль автоматично стає грязним.
Як на мене, в профіль автомобіль виглядає не менш цікаво, ніж в анфас. Особливо робить цю картинку ефектною ось ця лінія, яка у нас йде від передньої частини, плавно перетікає в одну таку надзвичайно гостру лінію, яка до середини задньої двері вже розчиняється. Блін, ну вона робить, робить всю картинку цього автомобіля. Отака маленька дрібниця, а наскільки вона ефектно виглядає. Шикарно. Ну, під капотом, як і в більшості сучасних автомобілях, ми бачимо нічого. Тобто ми бачимо ось таку от пластикову накладку і лише по ось цим от дванадцяти полоскам і надпису шість і нуль літр Twin Turbo дванадцять ми можемо зрозуміти, що тут стоїть дабл ю дванадцять шестилітровий потужністю на шістсот вісім кінських сил.
Також є цікавий нюанс в цьому двигуні. Він забезпечує тягу в дев'ятсот ньютон-метрів вже на тисячу триста обертах. У дві тисячі сімнадцятому році обіцяють вихід дизельної версії. Двигун запозичать у Audi ес к'ю сім. А ось тут ми переходимо до самого цікавого. Англійська скромність на людях дарує справжню розкіш своєму власнику всередині. Доки інші лакшері виробники шукають баланс між екстер'єром та інтер'єром, то тут таке враження, що основні сили були кинуті саме на інтер'єр.
Моє посадочне місце, звісно, все в захисній плівці. Її порушувати я, ну от взагалі не намірений, тому просто не буду цього робити. По посадці в мене досить дивні відчуття. Такий собі мікс Audi к'ю сім і Bentley Continental. Тільки, знаєте, на відміну від Audi, тут якось все більш куцо, менше простору. Напевно, це пов'язано з тим, що для того, щоб додати люксовості, хлопці з Крю тут додали багато ось таких от випуклих елементів, таких як, наприклад, фірмова поличка англійська. От, тобто відчуваєш себе більш так скуто.
Центральна консоль досить традиційна, провірена часом. Присутні вибори режиму пересування також стандартні, окрім режиму Bentley, який вважається найбільш збалансованим між спортом і комфортом. Якщо ж вам не підійшов жоден, ви завжди можете налаштувати авто під себе.
Незважаючи на всю люксовість, яка кидається першим ділом в око, <laughs> мене не може не уміляти оці от кнопки, отакі от фірмові фольксвагеновські кнопки, які от стоять, починаючи з Поло і Гольфів, закінчуючи Туарегами і Бентлі Бентайга. Ну, напевно, це такий хід, щоб не забували все-таки, хто по-справжньому володіє компанією Бентлі.
Однією з різниць в комплектаціях є фірмовий годинник. Тут у нас звичайний Бентлі, а міг би бути й Брейтлінг.
В принципі, всі органи керування досить знайомі, знову ж таки, від тої ж самої Audi к'ю сім. Проте вони виконані так на голову вище якістю. Пластик тут зімітований під метал, але зроблено насправді дуже-дуже круто і дуже якісно. Майже не можна відрізнити від справжнього металу. І щоб ви розуміли, наскільки тут все дорого багато, закривають датчики не пластик, а справжнє скло. Ні, ну це, це дійсно круто. З приводу електронних опцій, тут, в принципі, є все, що є на сьогоднішній день на автомобільному ринку. Тут у нас є і попередження зіткнення, і проекція на лобове скло, адаптивний круїз-контроль, куча датчиків, які зчитують поверхню. У нас є режими пересування, окрім класичних комфорт-спорт, є ще особливий режим Bentley, який вважається найбільш збалансованим. Тобто не зовсім комфорт, але і не дуже жорсткий спорт. При цьому можна пересуватись дуже комфортно і в той же час динамічно. Дана комплектація у нас є чотирьохмісна. В принципі, це той Бентлі чотирьохдверний, на якому не стидно їздити за кермом. Ну, але є і така опція. Все налаковано, ось така, не знаю, пласка підставка, не знаю, під печення, навірно. Ось є глибокий підстаканник. У нас є пам'ять сидінь двох задніх сидінь. Це круто, це феноменально. Керується у нас все з такого от планшету телефона, який можна достати. Також у нас є крутий столик, ну там можна щось поставити. І підготовка під iPad, що, як на мене, є дуже круто, тому що, ну, монітори це вже не актуально. Тим більше за ті кошти, за які пропонують е, задні монітори як доп. Опцію, ну, дійсно логічніше купити iPad. Ззаді автомобіль ще скромніший, ніж, е, ніж в цілому. Ззаді ви не побачите ні одної назви, що це Бентлі, що це Бентяга. Е, лише скромна буква Б, і ось тут стилізовані також під літеру Б стоп-сигнали. Ну, тепер давайте заглянемо, що у нас всередині там в багажнику. Оп! Ну, а всередині, окрім подарунків майбутньому власнику цього авто, ми бачимо, ось така прикольна рельса є, яка дозволяє нам розділяти секційно багажник є. Тут, звісно, опція опускання, піднімання задньої частини автомобіля для більш зручної погрузки важких якихось речей. Також опційно тут може бути ось такий от порожик, на який можна присісти. Також опційно тут уже випущена е, лімітована серія для рибаків, там все деревом покрито, спеціальні там набори. Е, от. Я думаю, це не, не остання така спецверсія, адже ну, там ще хтось е, захоплюється кінним спортом, гольф. Я думаю, для от всіх цих людей Бентлі рано чи пізно випустить свої спецсерії.
Розмірковувати на тему «хороший це автомобіль, поганий це автомобіль» не зовсім правильно. Головна ціль цього автомобіля – бути дорогим. І він з цією ціллю справляється як можна краще. Згідно інсайдерської інформації, хлопці з Crew відклали розробку свого компактного кросовера і зосередили всі свої сили на крос-купе. Для того, щоб втерти носа, самі знаєте, яким фірмам. Що ж, в такому випадку у нас буде ще багато-багато шансів поохати і поахати від нових і нових Бентлі. І найцікавіше, ціна цього автомобіля чотириста тисяч доларів. З вами був Тарас Максимяк, автосалон «Автодом». Щасти вам! Відкривається він у нас, ну, в принципі, можна, якщо у вас руки зайняті. Ви такі з сільпо вийшли з пакетами. О, сільпо, картоха! І поставили.